Привіт! Сьогодні другий день, як я пробую незвичні рецепти з інтернету. Невідомо, чи буде третій день, але поїхали. А готувати я буду випічку на 0 калорій. Дивіться далі. Ну, майже на нуль. Нам треба рисовий папір, яблуко, яйце, трошки цукру, масла і трошки молока. З яблука витягую серединку і дрібно нарізаю. На сковорідку кидаю чайну ложку вершкового масла і закидаю туди яблуко. До яблук також додаю десь пів столової ложки цукру і кориці. Побільше кориці, бо я люблю багато кориці. Це все трошки протушковуємо і залишаємо. А тепер для нашого тіста на 0 калорій ми змішуємо яйце, трошки молока. І в цю всю жижу ми вкладаємо рисовий папір і обвалюємо з обох сторін. Я взяла два листа і нахлистом поклала один на один. А далі все ще простіше, викладаємо яблука і завертаємо ось в такий рулетик, як я показую на відео. Можна сказати, що це запечені спрінг-роли, солодка версія. Я зробила для себе два таких роли. А ще ж я забула сказати, що вони готуються в аерогрилі за 5 хвилин. Мені здається, що так швидко випічку ви ще не готували. Поки чекаю 5 хвилин, танцюю. А тут я заглянула в аерогриль і була в шоці, бо вони дуже піднялись. На вигляд це нагадує млинці з яблуком, а на смак як листкове тісто. Я вирішила піти далі оригінального рецепту і намішала собі скюр. Це щось схоже на грецький йогурт, але більш білкове і густіше. Додала туди ще один скуп протеїну, і це все їла разом, і це було капець як смачно. Можете побачити по моїй реакції. Загалом цей рецепт мені сподобався, дуже смачний, готується швидко і малокалорійний. Було так смачно, що я не втрималася і з'їла одразу цю випічку під час того, як знімала це відео. Всім смачного і спробуйте приготувати цей рецепт і діліться своїми враженнями.